Всім привіт! Сьогодні збирали ягоду. Знову зараз ждемо, чекаємо, поки трішки сонечко спаде, щоб йти збирати у теплиці. Зараз покажу, скільки там ягоди ще. Взагалі, от в цьому році ціна на полуницю, звичайно, дуже впала. Хочеться, ну, буває отак, що на базарі люди, буває, що розуміють, який це труд, а буває, що вони просто не розуміють. Їм би полуниця повинна бути по одній ціні. Так, куча метеликів вже літає, значить, скоро буде гусениця. Звичайно, тут уже вся хімія давним-давно вийшла, тому що вже йде збір е, другий місяць. Ой, ну да, другий місяць уже йде. Уже місяць пройшов. Але ягоди ще багато. Ось дивіться, скільки ягоди ще лежить. Сьогодні буде великий збір. Ось дивіться, ось така ягода Альби. І сьогодні збирали з чоловіком на городі, і він говорить: давай, мабуть, будемо альбу садити тільки в теплиці. От в теплиці вона смачна. На городі, от пішли дощі, вона кисла. А у теплиці вона дуже смачна. Вона навіть солодша клері. Щось у мене один рядочок посух. Чи може закритий кран був? Вчора наче поливали. Та ні, мокре. Ну, тут, звичайно, тут вже я буду цю полуницю прибирати всю. Зріжу, візьму вуса і тут все прибереться. Сьогодні чи вчора мені було таке запитання, чого, чому, ну, от буває таке, що полуниця не цвіте. Буває таке, е, от наче ще й кущ розвинений, а полуничка чогось не цвіте. Чому таке буває? Буває, що підмерзне квіткова почка, квіткова брунька, і вона не може зацвісти. Буває, що не встигла закласти полуничка цвіточну почку. Якщо ви садите і вже дарять морози, якщо немає чотири-п'ять листочків, то може і не закластися цвіточна почка. Але я не знаю, в мене такого не зустрічалося. Ось у мене маточники. Зараз покажу. Ось у мене маточники, да?
Ось, все одно дають якусь ягідку. Ось. Хоча це неправильно, треба обривати ягідки. Хоча я садила дуже-дуже пізно цю полуничку. І в мене майже на всіх є ягідка. Ну, були квітконоси. Ось дивна, дивіться, яка. Ось. Тут її ніхто не збирає і нікому обірвати цвітоноси. Така ось ягодка. Ось, бачите, ось така. То от буває, що не цвіте полуничка, якщо дуже пізно посаджена, і якщо підмерзла квіткова пучка. Але вона дасть дуже якісні вуса, і раніше вуса полізуть, ніж у тої, яка дає урожай. Так що не розстроюйтеся. І так, мене відволікли і не доказала я е, за полуничку, чого ще може не цвісти полуничка. Ще може не цвісти полуничка тоді, як вона жирує. Якщо ви її перекормили азотними добривами, е, вона удобрили від душі навозом і вона зажирувала. Теж може бути таке, що вона не зацвіте. Так що от так, буває от так. <laughs> Нічого страшного в цьому немає. Звичайно, якщо ви знаєте, який це сорт, якщо вона у вас цвіла, то нічого переживати. Закінчили збор полуниці. Сьогодні ми назбирали вісімдесят п'ять кілограмів. Ось такі дві шеренгочки. Визбирали одну теплицю, у другій там один рядок залишився ще не збираний. Будемо завтра збирати. І на вулиці визбирали сирії, сенсації, трішки клері і ольби трішки на ґрунті. І оце в нас так вийшло. Завтра субота, я думаю, завтра ми її продамо. Да, зараз покажу, який шедевр Сірії виріс. Ось такий. Зараз ми його зважимо. Зараз ми його зважимо. Так, кладу вісімдесят грамів.
Це такий, такий шедеврик на пів руки, <laughs> на пів ладошки. Так. А ось ще є такі шедеври в мене ольби. Ось. Це ще в теплиці такі шедеври. Так. Так, кладемо. сімдесят грамів. Ось такий шедеврик. Гарненький. Таку приємно і збирати. Ось так. Це в мене така ольба. Поки ви будете дивитися фото і мої квіточки, хочу запитати, хто знає, від чого появляється така ягідка. Такі в мене рози починають квітнути, але це далеко-далеко не всі. Буду потрішку показувати, як вони будуть розкривати свої бутончики. Це в мене на арочки така. Е, не на арочки, а на такій е, опорі ростуть плетисті розочки. Дуже-дуже шикарно квітнуть. Я вже три відра нарізала роз із цих роз на ринок. Це в мене починає квітнути жимолость декоративна, дуже-дуже із сильним ароматом. Є бежевого кольору, не знаю, як на українській мові буде, і білого кольору квіточки на жимолості. Це плетиста далі червона розочка. Не знаю, як називаються. Це розова. Курочки співають, щоб розвлікались ми тут <laughs> біля бесідки. Це в мене трав'янистий гібіскус, один червоний, один білий.
І далі теж на такій арці росте теж червона плетиста роза. Тут я тут теж вже нарізала квітів, але там ще дуже-дуже багато бутончиків. Буде розквітати і буде нас радувати. Це такий е, кліматіс у мене квітне. Ось такі в мене квіточки квітнуть. Це сестринська фіалка.